Зовсім нещодавно я створила свою власну консалтингову компанію перед Майданом, перед нашою революцією, можна так сказати, в цікавий час, в час таких викликів. Зараз, відповідно, я займаюся проектом, про який я ніколи не думала і не передбачала. Більше місяця тому разом з підприємцями українськими, іноземцями ми створили фонд підтримки армії, фонд «Вільна Україна». Отже, ми зараз активно підтримуємо нашу армію і забезпечуємо безпеку нашого державного кордону. У нас є вже людина у Брюсселі, у нас є команда людей в Лондоні, які нам допомагають. Ми також плануємо розпочати велику публічну кампанію в Америці. У нас вже брали інтерв'ю в Австралії. Отже, ми досить як швидко, швидко знайшли тих людей, які готові допомагати. За що я найбільше вдячна університету? Це за можливість навчатися в дуже приємному, комфортному середовищі. Середовище, яке дозволяє тобі розвиватися, середовище, яке дозволяє тобі нащупувати на кращі свої сторони і їх, відповідно, відшліфовувати. Середовище, яке допомагає тобі визначатися з твоїми майбутніми пріоритетами, з цілями. Середовище, яке впливає на твої принципи і на їхню пріоритетність. Я ніколи не зраджую своїм принципам, і я дуже сподіваюся, що я ніколи цього не зроблю в майбутньому. І я дуже рада, що вони у мене є. Мені просто легко, мені легко приймати рішення, мені легко рухатися від того, що у мене є фундамент. От я дуже завдячую Українському католицькому університету за допомогу у формуванні цього фундаменту. Можна навчатися в різних університетах, можна отримувати різну освіту. Але все ж таки я вважаю найважливіше, що може отримати людина за час свого навчання в такій школі, як університет, це критичне мислення. Здатність аналізувати, аргументувати як свою позицію чітко, так і відповідно розуміти позицію свого співрозмовника. І також вміння отримувати перемогу чи то в перемовинах, чи то в домовленостях, чи то в дебатах. Отже, це дуже висока якість мислення.
Це те, що може надати Український католицький університет. Я також вважаю, що філософсько-богословський факультет ідеальний для тих, хто хоче йти у політику, для тих, хто хоче працювати у неприбутковій сфері, займатися громадською діяльністю. Чому? Тому що люди, випускники цього факультету, краще розуміють життя і всі його складові, і вони можуть краще, стратегічніше мислити, вони можуть краще впливати на певні зміни у суспільстві. Рок-дискотеки. Рок-дискотеки, наші вечірки в УКУ. Вони були унікальними. <laughs> Ми вміли дуже гарно відпочивати. Ну, в принципі, в УКУ навчалися ті, хто любили вчитися, хто любили працювати, принаймні в той час, коли я навчалася. Я дуже сподіваюся, що ця традиція не помінялася, але ми завжди у Львові вирізнялися гучними вечірками, такими якимись дуже інтелектуальними вечірками. Вони були концептуальні, завжди різні. Ми також запрошували наших викладачів, все так було дуже просто, безпосередньо. І, ну, от, з такого веселого, приємного і нестандартного, можливо, для України, це наші вечірки. Про кого я найчастіше згадую, чи хто мені найбільше запам'ятався серед викладачів, пан Андрій Костюк. Правник, юрист, дуже швидкий в своїх думках і мисленні. Мені завжди подобалося встигати за його темпом. Ось. І мені дуже подобалася оця його приземленість і водночас вміння залишатися на висоті. Пан Юрій Підлісний, унікальний антрополог. <laughs> Цей предмет я, напевно, знаю краще всього іншого. Це для мене вроджений викладач. Він вміє пояснити найскладніші речі в дуже доступній формі.